Зазвичай в останні дні тижня відзначають Всесвітній тиждень імунізації. У поточному році він стартував 24 квітня, це був останній тиждень квітня. І мета цього Всесвітнього тижня імунізації – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб як дорослих, так і дітей, тобто людей різного віку. Зараз, не дивлячись на воєнний стан, здоров'я українців залишається над самим важливим пріоритетом країни. І дотримання календаря щеплень, обов'язкового календаря щеплень, відіграє в цьому ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація – це, мабуть, найбільш ефективний метод уберегти себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їх наслідків. Через війну, ми знаємо, наша медична система зосереджена на наданні медичної допомоги бійцям Збройних сил України та тим громадянам, які постраждали внаслідок воєнних дій. Тому мінімум, що ми можемо зробити для збереження свого здоров'я, щоб зменшити навантаження на наших лікарів і зменшити навантаження на своє здоров'я, це зробити обов'язкові щеплення. Тому саме у цей Всесвітній тиждень імунізації ми нагадуємо всім, як це надзвичайно важливо зробити. В Україні всі діти мають отримати безкоштовно отримати щеплення проти 10 захворювань. Це щеплення передбачені національним календарем щеплень. Це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк-правець, кор, гепатит Б, гемофільні інфекції, краснуха та епідемічний паротит. Ці всі вакцини, наголошую, вони безоплатні, їх закуповують державним коштом. Що стосується дорослих, то всі дорослі потрібні, їм необхідно кожні 10 років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Ми знаємо, що вже більше двох століть щеплення захищають нас від небезпечних хвороб. І щеплення і надалі будуть рятувати життя багатьох людей, багатьох поколінь, і теперішніх, і майбутніх. І переривання планової вакцинації, яка передбачена оцим національним календарем щеплень, навіть на короткий період вона підвищує імовірність спалахів інфекційних захворювань, які може попередити вакцинація. Це називається вакцина керованої інфекції.
Ми знаємо також, що в останні роки, довоєнний рік, охоплення щепленнями в Україні не перевищувало 80%. Це все ж таки мало. Нам треба 95%, щоб зробити імунний прошарок досить такий потужний і запобігти розповсюдженню оцих збудників, оцих перелічених мною хвороб. І ще в жовтні 2021 року, тобто на початку збройної агресії, був зафіксований в Україні спалах поліомієліту. В січні 2022 року був виявлений повторний випадок в країні поліомієліту. І тепер в Україні зареєстрований і спалах кору. Тобто оці щеплення, вони вкрай важливі. Крім обов'язкових щеплень, які передбачені календарем, національним календарем щеплень, важливо зробити і додаткові щеплення. До цих додаткових з урахуванням епідсезону відносяться щеплення проти грипу та COVID-19. Ну, що стосується грипу, да, сезон вже закінчується, він закінчується на 20-му тижні року, а зараз минув 17-й. Тобто зараз щеплення проти грипу не будуть доречними, ми їх будемо робити на початку наступного епідсезону, який зазвичай розпочинається з 40-го тижня року, тобто це початок жовтня. Що стосується COVID-19, то обов'язково треба звернути увагу на ці щеплення, і якщо хтось вже має дві дози, треба звернутися до свого сімейного лікаря і попіклуватися про бустерну або додаткову дозу, залежно від того, що буде вам рекомендувати сімейний лікар. Хочу наголосити, що вакцинація – це єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельної загрози, яку несе те чи інше з перелічених мною інфекційних захворювань. Щороку, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, да, щороку вакцинація рятує майже 3 мільйони життів, да, і запобігає летальному, смертельному ісходу майже у 1,5 мільйонів мешканців планети. Тому це треба робити, а особливо в умовах воєнного стану, коли поширюються ризики розповсюдження інфекційних хвороб, які пов'язані саме з війною, з тим, що не всі мають доступ до медичної допомоги, не завжди її можна своєчасно отримати, не завжди є ліки, перевантаженість системи охорони здоров'я. Саме тому зараз треба надолужити ті щеплення, які може мешканці, діти, дорослі Пропустили у зв'язку з тим, що в країні вже майже півтори роки тривають воєнні дії. Що робить країна? Міністерство охорони здоров'я у співпраці з міжнародними організаціями роблять все для того, щоб оці щеплення були доступними для нашого населення. І якось символічно, значить, напередодні Європейського і Всесвітнього тижня імунізації 23-го року з метою покращення інформування населення було запущено в роботу національний портал з імунізації. Ми на своїй сторінці дали таке посилання на цей національний портал. І на цьому національному порталі можна ознайомитися зі станом імунізації проти певних хвороб, зі станом імунізації в окремому регіоні, в країні взагалі. Можна отримати інформацію про щеплення, можна надолужити свої знання, і це буде спонукати населення все ж таки звертатися до сімейних лікарів, до лікарів за тим, щоб щеплення, які були з якихось підстав пропущені, були надолужені. Тобто цей портал покликаний стати національним джерелом інформації про імунізацію дітей та дорослих і як для медичних працівників, так і для пацієнтів. Тобто я вважаю, що робота цього національного порталу, вона буде покращувати інформованість населення зі стану імунізації, і таким чином це допоможе нам більш дбати про стан свого здоров'я. Крім того, що робить ще зараз держава, да, от у поточному році, да, імунопрофілактику додано до функцій центрів контролю та профілактики хвороб, обласних, да, центрів контролю і профілактики хвороб. Тобто і до нашого відділу, який є відокремленим структурним підрозділом Сумського обласного центру контролю і профілактики хвороб. От напередодні цього тижня вакцинації навесні поточного року було доставлено потужне холодильне обладнання для зберігання імунобіологічних препаратів. Тобто відбувається розбудова спроможності центрів контролю та профілактики хвороб щодо управління програмою імунізації. А оця програма імунізації, якщо ми її дотримуємося, це найважливіша ланка формування ефективної системи громадського здоров'я.
І це вкрай важливо, щоб саме профілактика стала пріоритетом. Тобто профілактика повинна стати пріоритетом, а не лікування. Краще попередити захворювання, ніж його лікувати. І зараз оцей принцип пріоритетності профілактики, він все-таки вже не на бумазі, він уже в дії. Тобто ми всі зараз працюємо над втіленням програми поліпшення охорони здоров'я на службі у людей, забезпечення оцього холодового ланцюгу для зберігання вакцин у закладах охорони здоров'я, у закладах Міністерства охорони здоров'я. Що стосується нашого закладу, то холодильне обладнання встановлено. Ми зараз чекаємо в межах технічного забезпечення цифрової трансформації охорони здоров'я, комп'ютерне обладнання нам повинні поставити, обіцяють поставити для керування роботою з імунопрофілактики. Все це робиться за підтримки ЮНІСЕФ і ВОЗ, спільно Міністерством охорони здоров'я і Центром громадського здоров'я. Тобто вдосконалюємося, розвиваємось і намагаємось рухатись вперед. На сьогоднішній день завдання стоїть таке: ніхто не повинен померти від хвороби, яку можна попередити вакцинами. І кожен з нас самостійно повинен про це попіклуватися. У нас досить ворогів, тому ми самі для себе повинні бути друзями. Тобто ми повинні допомогти собі залишитись здоровими. Тому, якщо дійсно війна сприяла тому, що якісь щеплення обов'язкові ми пропустили, то треба негайно, не дивлячись на те, що тиждень, Всесвітній тиждень імунізації вже закінчився, а треба звернутися протягом місяця, року і таке інше, як у вас буде змога до свого сімейного лікаря, щоб надолужити оці обов'язкові рутинні щеплення, обов'язкові для дітей і для дорослих. Будьте здорові, щепитесь своєчасно.